Race Real Estate. Eat shit and die. Позитивний. Яка нафіг поліцейська машина? А ось ти знову. Ви довбануті? Ось і те, що нам потрібно. Тікаємо, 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 тікаємо. Que tal народ, з вами Манго, і сьогодні ми проходимо демо-версію гри Schedule один, е, яка наробила немало шуму на початку весни цього року. І мені стало цікаво пограти у неї, дізнатись, чим вона так сподобалась е, блогерам, стрімерам і звичайним глядачам. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Що ж, а ось ми і запустили Schedule один, Free Sample, якась версія. А, у мене <laughs> нема грошей на повноцінну версію гри, тому я гадаю, що ось дем, ну, пограти зараз демо-версія, якщо подобається і вам, і мені, то продовжити її стрімити, на, і стрімити, і знімати, звісно, відео. Що ж, ось ми і в Schedule. Чекайте, що це взагалі за місто? Опа. Ти хто такий? Ев, тіп, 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 чекай. Раночку. Е, Getting started. Е, Відкрий телефон, натисни Tab і прочитай повідомлення. Ану. <clears throat> Я чув, що ти потрапив в халепу. Краще не говори по своєму телефону. Е, знайти таксофон. Невідомий. Давайте, ану, чекайте, мені цікаво, що тут у нас є. Опа. І контакт. Ну, в принципі, все, нічого цікавого. Окей. Е, знайти таксофон. Е, ну, ось, в принципі. Ану. Дядько Нельсон. Привіт, друже. Виглядає так, наче ти скочив у халепу. Е, на щастя для тебе, твій улюблений некастрований дядько може простягнути тобі руку. Десь, можливо, сховані трохи моїх грошей неподалік від тебе. Там небагато, але я гадаю, що цього достатньо для того, щоб ти міг почати. Ти можеш їх знайти біля скейт-парку. Окей. А ну що це? Curfew soon. Ммм. Оу. А вже ніч. Але, схоже, тут також комендантська година. Бо... Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Мене вже тут ловлять. Секунду, почекайте. Ммм.
Not bad. Not bad. Десь неподалік від мене у скейт-парку повинно бути трошки грошей для мене. Де? Не знаю. А ну чекайте, ми взагалі тут, так? Це ж скейт-парк. Ну ось так, скейт-парк. Ага. Чекай. Вони десь тут показали. А, о, чекайте, там... Ідіть ви нафіг. А, чекайте, ну. Фу. Прикол. Ммм. Це не воно? Чекайте. Поговоріть з менеджером мотелю. А, нам, мен, нам мотель потрібен. Do you want to work as... Ага, ні, це не те. Ти хто? Е, ні, це також не потрібно нам зараз. Оу. You wanna buy something? Я поняв. Якщо щось, ось наш клієнт. А ну, хто ти? Доброго вечора. Доброго вечора. З вами розмовляти, так я зрозумів, нема сенсу, так? Окей. А, ну ось офіс, що я тут туплю? О. Е, я хотів би... Цей, найня... не найняти, а зняти кімнату. Е, чудово. Це буде сімдесят п'ять доларів за тиждень. Окей? Домовились. Окей, у вас е, кімната номер один, найближче до офісу. Окей, у нас тепер триста баксів. триста bucks. Опа. Ти що таке? Що тут написано? Чекай. Президент... А, Річард Ріксон. Що тут у нас? Угу. О, що за нудл? Ага, просто змійка.
Все. <laughs> Вісім це все. А ну, екран. Я зрозумів, тут. Угу. А ну, чекайте. Чекайте, це що поміж ніг у нього? Це що таке у нього? Блять, це... Це ж... Що це таке? А? У мене багато до тебе питань. Що ж, good morning. А, поговори з дядькою Нельсоном а, по таксофону. Окей. Ну що, отримав е, кімнату? Добре. Зараз спускайся вниз, знайди мага- будівельний магазин. І візьми там е, намет для вирощування, ґрунт і лійку. Е, Нам треба спуститись вниз. Ну, це сюди. Я вже познайомився тут з містом. Окей, а тут що? Ммм, цікаво. Дуже доброзичливе місто, я вам так скажу. Та де, бляха, цей будівельний магазин? А ось ти знову. Кого просимо, що я можу для вас зробити? Я хочу купити дещо. Хм, нам потрібно намет для вирощування, ґрунт і один watering can. Ага. Одну секунду, я зараз. Тоді нам потрібно сто двадцять п'ять поставити. сто двадцять п'ять. Депозит сто двадцять п'ять. I'm done. Все. Купуємо. А, я не дочитав, що він там. Але, мабуть, щось з духу. Чекаємо на ваше повернення або гарного вам дня. Щось подібне, мабуть. А ну, що це у нас тут? Race Real Estate. Eat shit and die. Позитивний. Позитивна людина була, одразу видно. Повертаємось до своєї кімнати. А ну. Так. А ну чекай, я це можу прибрати? Ні, ніфіга. Окей. А ну. З цього справа. Знизу зліва. Що ж, відкриваємо.
Two hours later.
Все. Need some water. Все, налили воду.
Звичайний симулятор садовництва. Нічого не знаю поганого. А ну. Сюди. Знову піти до дядька Нельсона до таксофону. Ти майже готовий е, йти далі, але ти забув ключовий інгредієнт. Це насіння з цього е, бур'яну. Ну, бур'яну. Коротше, я ніфіга не переклав, бо я нафіг все забув. Що ж, початок нового дня. Нам, як я зрозумів, потрібно кудись попрямувати і замовити деякі насіння. Не знаю, чи YouTube банить за таку річ, але... Але... Про всяк випадок буду якось кодуватись. Привіт, наш спільний друг попросив мене допомогти тобі з придбанням е, насіння марихуани. Е, відправ мені повідомлення, якщо тобі потрібно щось замовити. Нельсон був... Е, е, сказав про тебе ті, е, про тебе добре розповідав, е, тож я можу забезпечити тобі рахунок, який ви можете е, погасити пізніше. Я е, потребую мертвий груз, будинок, куш з насіння. Е, зрозумів, я тобі дам знати, коли я буду готовий, десь через тридцять хвилин. Е, твій, е, твій вантаж е, готовий. Ну, е, візьми його під е, з цим західним мостом. Ось цей, можливо, він мав на увазі. Тут вже більш вирогідно, що щось можна сховати. О! Ось і те, що нам потрібно. Пішли до себе. Оп. Е. Оп. Все. Трошечки ось так. Закопуємо обережно. Needs water. А ну. Отак. Раз, а два, три, чотири і п'ять. Все. Воно на чотири відсотки готове. Скільки зараз? П'ята вечора. Поки що можна погуляти.
О, пішли собі пригод на сраку шукати. А де і вони? Я не розумію. О! Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ух, господи. Е, ні! Чекай, ні, ні, ні. Ви ж... Ви що? Ви довбануті? Яка нафіг поліцейська машина? Тікаємо, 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 тікаємо. Йолипали, куди мене понесло, нафіг я це зробив? Опа. Е! Сюди? Ні. Не, не, ти мене не бачиш. Та йоп. Ну я ж так від тебе довго тікав, якого дідька? Ех. Та йди нафіг. Так, чекай, а якщо я просто до хати побіжу? Ні, я поняв. Шо? Ви знущаєтесь, який Dead or Alive? Ні! Ні! Та блін, ні! Як... І що за... <laughs> Ви, ви що, вгораєте? Ні! Який нафіг Dead or Alive? Я, я просто прикольнувся, ви що? Ідіть нафіг. Який, який, який Dead or Alive? Бля. Тікаємо, просто тікаємо. Тікаємо. Та йди нафіг. А в цей час у нас вже дев'яносто два відсотки. Непогано.
О! Так можна було сейвити гру тут. Капець. Чекайте. О! Скоро можна буде виспатись, але я вже не знаю, чи потрібно воно буде нам. Да ні, вже нафіг треба. Все. Use trimmers to harvest. А де нам це? Ой. Hello. Нам потрібно це. Це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. сто двадцять баксів. Ну, добре, у мене сто сімдесят п'ять. Нагадайте ще раз, нам потрібно було скільки? Коротше, без різниці, давайте все, я забув вже скільки там. Що? Чи мало, бачили цей баг? Мені щось не подобається, окей. Давайте пошвидше змотаємось назад до себе, щоб нас не чіпали. Чик-чик-чик. Ау. Ау. Оу. Оу. Ще трошки, і мені прийшлось перезавантажувати гру. Ні, дякую, мені таке не треба. <clears throat> Що ж, добре, зрізаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ммм, що у нас? Що нам треба далі? А, точно, цю фігню. Давайте сюди поставимо. Що у нас тут? Окей, окей. Пакуємо. У нас є раз. Закрити, сховати. Два. Закрити, сховати, три. Закрити, сховати, чотири. Закрити, сховати, п'ять. Закрити, сховати, шість. Закрити, сховати, сім. Закрити, сховати і вісім. Е, вісім. Закрити, сховати. Все. Хапаємо це. І... Sell in the Product Manager App. Окей, це типу як робиться? Журнал. Продукти.
М, А у мене яка? Калмін. У мене ось така. List for sale. Що тепер? Чекайте на повідомлення від покупців. Schedule your first deal. Ну що, пішли? І так, у нас ось якийсь. Привіт! Якщо ти даси мені е, три обкуші, я заплачу тобі сто п'ять баксів за це. Домовились? Що ти? Все правильно. Домовляємось, давайте на afternoon. А, добре, круто. Ми зустрінемось перед статуєю у західному парку десь від дванадцяти P M до шести P M. Добре, нам варто поквапитись. Стик. А, закінчити цю. Ось. Е, скільки він там казав? Раз, два і три. На. Закінчити. Все. Ми закінчили свою першу. Ми закінчили свій перший ордер. Купи і постав ще, ще одну із цього для вирощування. Е, ц- буду називати це е, фігня для вирощування. I'm not. You got anything I can buy? Я фейнінгую по чомусь. Е, ти маєш щось, е, що я можу купити? Get out of here. Е, ти що, балдуй? Офігевша. Притрушена якась. Так. Я ще не купив, ось купляю. Ой-йо. <clears throat> Тікаємо, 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 тікаємо. За нами тепер е, офіційно якась бігає притрушена, офіційно бігає е, поліція, і взагалі ми, схоже, most wanted. Все. Тепер закінчити три сделки. А де мені ці три сделки знайти? Окей, потенційний customer зараз поруч зі мною. А, а ну чекайте. А, два за цей. Ні, чувак. сімдесят плати.
Schedule deal. Зараз десь. Добре. А... Біга... Е, позаду пауншопу. Окей, pawn shop, де він? Зрозумів, де. Побігли. Чекайте, з тобою? Complete deal. Е, два ога. Все. Закінчили. Тепер давайте тут у нас друга. Hello. А ну ще раз, тридцять п'ять на три, сто п'ять. Окей, домовились. Давай зараз десь. The Skate Park. Ось тут десь у нас буде зділочка. Та ні, вибач. Окзен. Ну, я чекаю. О, окей. А, у мене всього три. Окей, хапай. Все, сто десять. Шикарно, у мене двісті двадцять один. А всього в мене двісті сімдесят п'ять доларів. Давайте проспимося. Наш заробіток триста двадцять один долар. Продано вісім ось цих кушів. сто сорок п'ять ікс пі. Все. Е, що ж, мабуть, будемо на цьому закінчувати. Бо, як я зрозумів, демка тут від нескінченна, але просуватися далі по сюжету і відкривати нові території тут вже неможливо. Тобто ось ця невелика територія, котра у нас зараз відкрита, але ну, ми далі по сюжету не просунемось. Але ось так буде нескінченно накидуватись нам, як зараз, повідомлення, тому гадаю, що будемо вже закінчувати. Що ж, дякую всім, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви вже поставили лайк під цим відео і написали коментар. А також нагадую, що я стрімлю на twitch і буду дуже радий, якщо ви завітаєте до мене на стрім. А також, якщо вам подобається мій контент і ви б хотіли його якось підтримати, то можете кинути донат на Донателло по посиланню під цим відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до зустрічі!